Друзі, всім привітики! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі. Сьогодні сходимо з вами по магазинам Хумана у місті Харків і подивимося, що є на розпродажу. Це я в магазині на Валентинівській, і ціна дня сьогодні 30 гривень. Тож давайте дивитися, що цікавенького можна знайти у ці дні. Я вже у примірочній, і ось таку купку речей я знайшла. Зараз все будемо роздивлятись та міряти. До речі, дивіться, яку я цікавинку знайшла від Versace та H&M. Далі все вам покажу. Ось таку незвичну річ я побачила і забрала у примірочну подивитись, що це за чудо. А це виявився дуже стильний жилет від Versace та H&M. Хоча це більш підходить під категорію гламурний аксесуар, бо він був явно створений для епатажу. Хутро тут такої якості гарної і на вигляд, і дуже воно м'якесеньке. Дивно, що цю річ раніше ніхто не придбав. Хоча, можливо, це через те, що на вішаку воно виглядало як хутрова тканинка з якимись ремінцями. Але річ дуже гарна. Зацікавив мене ось цей піджак від Gerry Weber. Тут і гарна якість. Ви подивіться тільки на підкладку, вона ж розкішна. Приміряла його, він гарно сидить, але все ж не придбала. Бо в мене вже декілька піджаків є, тому вирішила не купувати його, але було мені цікаво, як же він сидить на тілі. Та й взагалі цікаво показати вам, які є гарні речі на розпродажу, бо ціна дня, як ви пам'ятаєте, 30 гривень. Сукня від Patricia Pepe. Це дорогий якісний бренд, але верх сукні втратив вже свій колір. Це я взяла подивитися і в примірочній вже додивилася, що там втрата кольору. Воно на мене маленьке, тому я навіть не стала його приміряти. А ось цю річ я придбала. Це дуже гарна спідниця від Marc Aurel. Це німецький бренд преміум класу. Спідниця спереду на блискавці і кнопках. Має підкладку і по боках кишені. Розмір тут SM. Дуже стильна та гарна річ. До речі, кого вона зацікавила, запрошую у свій магазин на Шафі. Посилання буде під відео. І залишу, мабуть, вам посилання на кожну річ, щоб вам було простіше шукати. Чоловічий кардиган від These Glory Days, у перекладі «Ці дні слави». Це якісний скандинавський бренд одягу, і подібна річ на офіційному сайті коштує порядка 100 євро. Я його придбала, це 100% бавовна, він у ідеальному стані. Дуже гарно він виглядає, ну не змогла я таку гарну річ залишити у магазині.
Кофтинка від Armani Jeans. Дуже мені сподобалась, в неї стильний і цікавий дизайн. Вона вкорочена на блискавці. На мене, щоправда, замала. Тут розмір XS, S. І на меншому розмірі буде ще гарніше сидіти. Для повсякденного стилю її можна носити поверх простої футболки з джинсами та кросівками. Для більш офіційного або ділового стилю можна поєднувати з завуженими брюками або спідницею олівцем, а також з туфлями або черевиками. Так, а в мене тут сьогодні просто забіг по Хумана, і це я приїхала ще одну біля метро Холодна Гора. Тут гарний магазин і частенько знаходжу цікаві речі. Тож давайте дивитись, шукати, що цікавого ми сьогодні тут знайдемо. Знайшла ось такий жакетик з паском від французького бренду Camaïeu. Це гарний бренд, але у 22-му році він припинив своє існування. Покрутила я цей жакетик, він цікавий, тканина гарна, але все ж таки не моє, тому залишила його у магазині. Бачила ось цю цікаву сукню від Morgan. Дуже хотіла її придбати, вже майже несла її на оплату, але помітила на ній дірочки, тому залишила у магазині. На жаль. Кардиган від Christian Berg. Це німецький якісний бренд одягу, а кардиган мені сподобався і зовні, і тактильно. Подивилась на склад тканини, а це 100% органічна бавовна. Подібна річ нова коштує біля 100 євро. Останнім часом мені дуже подобається цей ніжний відтінок бежевого. Він так благородно виглядає. Кардигани зараз у моді, і цей дуже гарнющий. Ще мені сподобалось у магазині декілька суконь, обирала, яку взяти. Це в нас H&M. Сподобався фасон цієї сукні, але на мене вона була замала, тому я її не приміряла. А тут мене зацікавив бренд, взяла подивитись, це Sandro Ferrone, італійський бренд, якісний, але не дуже дорогого одягу. Сукні цього бренду коштують близько 100 євро. Я його не взяла, бо фасон мені не дуже сподобався. А ось цю сукню я придбала, щоправда, я не знаю, що це за бренд. Усі бірки зрізані, але тут і гарна якість тканини, і дорога фурнітура. Тут блискавка від YKK. І фасон мені дуже сподобався. На мене вона також замала, це розмір, скоріш за все, S. Щось мені цього разу багато речей були замалі, тобто залишились маленькі розміри у магазині. Але ця сукня робить фігуру більш стрункою. Мені дуже подобається ось це цікаве драпірування на грудях.
А цю сукню я бачила ще до розпродажу, тому без вагань забрала її. Це естонський найстаріший бренд одягу Іва Ніколо. Сукні цього бренду коштують 100-170 євро, а ця сукня ну дуже гарна. Вона так красиво сидить на фігурі, але на мене вона тут замала і позаду блискавка не закрита, бо це розмір XS. Тут і гарний фасон, і тканина – це поліамід, льон і бавовна. І тканина має такий красивий металізований відблиск. Ну, дуже гарна річ. Сподобався, і, звичайно ж, я придбала його комбінезон з кюлотами від бренду Pull&Bear. Ось так він виглядає на тілі. Я тут босоніж. Він класно комбінується з простими однотонними футболками. Біля мене на вішаку висіла ця яскрава футболка, тому вирішила з нею спробувати. Мені комбінезон ну дуже подобається. Взагалі я люблю кюлоти і люблю комбінезони. А тут прям два в одному. Знайшла чергову блузу від Zara. Минулого року я придбала собі таку ж саму, але білу. От мені ці блузи подобаються. Декілька років тому у цих блузах ходили усі блогери. І навіть на AliExpress цих блуз було дуже багато. Тому забрала її собі. Сукня від Mango у стилі Chanel. Теж придбала, щоправда, тут розмір написан L, але вона і на M гарно сидить. У ідеальному стані тільки один нюанс, один гудзик нерідний, але у тій же стилістиці ще два інших. Я взагалі дуже люблю цю тканину, вона ну так гарно виглядає, на мій погляд, і надає будь-яким речам елегантності та класичного стилю. Знайшла ще один кардиган у смужку з екобавовни. Це від бренду Armedangels, у перекладі «Озброєні ангели». Цей німецький бренд є універсальною екокомпанією, вони не лише продають модний органічний екоодяг, але й ведуть кілька екологічних програм. Розмір тут S, підійде і на M. Дуже стильний та якісний, і має довгий пасок. Новий коштує більше 100 євро. Мені він ну дуже подобається. Так, а це я вже у наступному магазині біля метро Палац спорту. Давайте покажу, що я тут знайшла цікавого. Тут мені сподобався білий льняний топ від якісного датського бренду noa noa. А далі на люксі я знайшла спідницю від Marc cain, вона була зі знижкою 50%. Звичайно ж, я її забрала, бо це один з моїх найулюбленіших брендів. І ще мені дуже сподобався цей плащ, також я його забрала від французького бренду naf naf. І зараз усі ці речі я покажу вам на собі.
Льняний топ від noa noa, розмір тут S, це 100% льон. Топ у ідеальному стані, але я знайшла малесеньку плямку, вона з внутрішньої сторони, тобто її не видно. На літо це супер приємна та комфортна річ. Спідничка від Marc cain, це німецький преміальний бренд одягу. Малюнок на спідниці під змію і схожа тканина на шкіру лакову, але це поліестер. Брендований гудзик, тканина тягнеться і має тонесеньку підкладку, яка також тягнеться. І за рахунок того, що тканина тягнеться, навіть я в неї влізла, бо тут розмір S, а в мене M. І цей принт мені дуже подобається, він зараз модний, і з цією спідницею можна створити багато стильних образів. Плащ від дуже відомого французького бренду naf naf. Це бренд молодіжного, повсякденного та святкового одягу, який був заснований ще у 73-му році. Плащ має дві великі кишені з двома рядами гудзиків спереду. Це такий класичний та елегантний елемент гардеробу, який може бути особливо актуальним для створення образів у стилі вінтаж чи класіка. Розмір тут 36, тобто S. Склад плаща – це бавовна. А цю кофтинку ви вже на мені бачили. Я залишила її собі, вона так гарно вписується в багато образів. Це італійський бренд Ottodiame, здається так, якщо невірно назвала, виправте мене, будь ласка. Футболка з віскози, вона така приємна на дотик і мені дуже подобається цей насичено помаранчевий колір. Ціни на подібну річ на офіційному сайті більше 100 євро. Блуза від французького бренду la fee maraboutee. Ця блуза може стати таким яскравим акцентом у гардеробі. Вона відмінно підійде як для роботи, так і для виходу у світ. Вона дуже якісна та гарна. Нова, до речі, коштує близько 130 євро. Тут 100% віскоза, розмір 44, тобто це XL, але на менших розмірах, як на мені от розмір M, вона сидить як оверсайз. І бачите, в неї ззаду вона довша, а спереду коротша. Дуже вона класно виглядає. Я просто у захваті від цієї блузи. Це в нас H&M і блуза розкішна, насичений яскравий колір, цікаві широкі рукави. І що б ви думали, тільки коли фотографувала блузу, помітила недолік. До цього я вважала, що так і повинно бути. На одному з рукавів, я так розумію, була дірочка, і її зашили, нібито це петля для гудзика. Думаю, з цим можна щось зробити, в мене тут вже пара ідей, або і на другому рукаві так само зробити, тільки більш акуратніше. І буде імітація петельки чи петельки. <laughs> Або зверху нашити ще один гудзик, який прикриє цю дірочку, бо додатковий гудзик є у комплекті до цієї блузи.
Сукня від Desigual. Мені дуже подобається цей бренд, в них завжди такі цікаві дизайни. Тут знов-таки не мій розмір, це S, тому вона відправляється у мій магазин на Шафі. Спереду сукня на блискавці, яку можна розстібнути і носити сукню як туніку, тобто поверх лосин, брюк. А зверху на сукні вишивка з квітами. Ця сукня ідеально, ідеально підійде поціновувачам складних дизайнів у одязі. Друзі, на сьогодні це все. Дуже дякую вам за перегляди, ваші коментарі, вподобайки. Бережіть себе і до зустрічі!